Увійдіть до C R M у розділ Налаштування модулі та активуйте модуль Nextel. Відкрийте його. Скопіюйте U R L для обміну. Відкрийте кабінет Nextel. Перейдіть до розділу Обробка подій, натисніть Додати, додайте подію L P C R M і встановіть скопійоване посилання. Перейдіть до розділу Інтеграції A P I, створіть A P I-ключ. Нижче в блоці Обробка подій дзвінків, вихідні вебхуки, додайте посилання в чотири поля. Скопіюйте ключ A P I і збережіть налаштування. У C R M. У полі A P I ключ вставте скопійований ключ та збережіть налаштування. У кабінеті Nextel перейдіть до розділу Користувачі, копіюйте номер SIP лінії, відкрийте C R M і перейдіть до розділу Налаштування Користувачі. Відкрийте потрібного користувача, введіть скопійоване раніше значення в поле Оператор і натисніть Зберегти. Для здійснення дзвінків із C R M необхідно встановити SIP-телефон на ваш П К. За більш детальною інформацією щодо встановлення та налаштування SIP-телефону зверніться у технічну підтримку Nextel. Перейдіть до розділу Замовлення Перелік. Відкрийте потрібне замовлення. Натискайте на кнопку Nextel. Після завершення дзвінка у полі Коментар з'явиться кнопка запису дзвінка. Налаштування автообдзвону створюється в кабінеті Nextel. За більш детальною інформацією щодо створення та налаштування автообдзвону зверніться у технічну підтримку Nextel. Перейдіть до розділу Замовлення Перелік. Виділяйте необхідні замовлення, натискайте на шестерню у правому верхньому куті та зі списку вибирайте Nextel. У вікні, що відкриється, ви зможете взаємодіяти з автообдзвоном. Для автоматизації додавання номерів у автообдзвон відкрийте модуль Nextel, пункт Автообдзвон. Повторна обробка номерів. При активації номера, які є в автообдзвоні, будуть оброблені повторно. Виберіть автообдзвон зі списку. Виберіть статус у C R M. Виберіть відділ, з якого будуть додані номери. Поле не обов'язкове. Блок Автоматизація. Натискайте Додати умову. Увімкніть її. Виберіть автообдзвон зі списку. Вибирайте умову для додавання номерів. Зміна статусу замовлення. Вибирайте статус C R M. Винятки. Номер телефону не буде додано до автообдзвону, якщо статус замовлення, який змінюється, доданий до винятків. Додавання замовлення. Вмикайте або вимикайте перевірку на наявність даних у замовленні, поле в C R M та відповідне йому значення. Після введення всіх необхідних даних натискайте Зберегти. Налаштування голосового меню створюється в кабінеті Nextel. За більш детальною інформацією щодо створення та налаштування голосового меню зверніться у технічну підтримку Nextel. Відкрийте модуль Nextel, пункт Голосове меню. Копіюйте вебхук голосового меню. У кабінеті Nextel розділ Обробка подій, Додати. Вкажіть назву. Вставте скопійоване посилання. Натисніть Зберегти. Розділ I P-телефонія, голосове меню. Обробка подій. Додати обробник подій. Вибирайте додану подію. Зберегти.